Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. А хто пам'ятає, яка в нас зараз пора року? Правильно, весна, молодці. А яка пора року буде після весни? Літо. Молодці, малята. І сьогодні я вам пропоную відгадати загадки про літо. Ну що, готові? Починаємо. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора це? Так, літо, молодці. Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце, молодці, малята. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощ їх вгледів, підібрав, небеса підперезав. Що це, малята? Веселка. Соком діжечка налилась, на городі примостилась, жовтобока і цукриста, так і проситься, щоб з'їсти. Диня. Молодці, малята. З гілки на стежку, з травички на билинку, стрибає пружинка, зелена спинка. Хто це, малята? Коник-стрибунець, молодці. У зеленім картузі на одній стоїть нозі, коло вуха китиця, щирим злотом світиться. Звичка в нього є ота, він голівку поверта, вбік, де сонце котиться, родичом доводиться. Соняшник, так, молодці. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Дощ це, правильно. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із соничкою подружки. Полуниця, молодці.
То що за диво літаки сідають в лузі на квітки, не спочивають здалини, а вантажі беруть вони. В саду старому під селом в них є свій аеродром, і літак за летом лет везуть туди солодкий мед. Так, це бджілки, молодці. Кругле рум'яне, я росту на гілці, люблять мене дорослі і маленькі дітки. Так, яблучко, молодці. Влітку дітям насолода та зимова прохолода. Влітку радо ми їмо найсмачніше. Що, малята? Ескімо, молодці. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались, це кавун. Молодці. Молодці, малята, гарно літо зустрічали, всі загадки відгадали. До побачення, малята, до нових зустрічей!